У цьому відео ми поговоримо про окремі аспекти тестування на ВІЛ, тестування з ініціативи медичного працівника, тестування на первинній ланці медичної допомоги та індексне тестування. Для початку давайте розглянемо, як проводиться тестування на ВІЛ з ініціативи медичного працівника. Воно дозволяє збільшити кількість осіб, які знають про свій статус, знизить рівень пізньої діагностики ВІЛ, захворюваність, смертність, рівень передачі ВІЛ та економічне навантаження на систему охорони здоров'я. Тестування з ініціативи медичного працівника передбачає тестування на ВІЛ як рутинну діагностичну процедуру. Наказ МОЗ номер 388 від 11 травня 2010 року затверджує перелік захворювань, симптомів та синдромів, при яких пацієнту пропонуються послуги із добровільного консультування і тестування при зверненні по медичну допомогу до будь-яких закладів охорони здоров'я. Де може проводитися тестування з ініціативи медичного працівника? У стаціонарі проводиться тестування та консультування серед госпіталізованих пацієнтів та пацієнтів в операційній. У закладах ТБ-служби тестуються особи, що мають підтверджений або підозрюваний діагноз туберкульоз. Тестування проводиться у спеціалізованих закладах лікування інфекцій, що передаються статевим шляхом, а також в амбулаторних відділеннях для пацієнтів, що мають симптоми ІПСШ. Також тестування може проводитися і на первинній ланці. Найбільша кількість осіб, у яких було виявлено ВІЛ протягом 2017-2019 років, це пацієнти, обстежені у закладах охорони здоров'я через наявність у них клінічних ознак ВІЛ-інфекції. Як демонструють результати роботи проєкту FTCI в місті Києві, представлені у вересні 2018 року, найбільша кількість виявлених нових випадків припадає на терапевтичне, неврологічне, приймальне відділення та відділення інтенсивної терапії. Уважно ознайомтеся з переліком захворювань, симптомів та синдромів, при яких пацієнту пропонуються послуги з добровільного консультування і тестування при зверненні по медичну допомогу. Вони знаходяться у додатку до цього відео. Слід зауважити, що тестування за ініціативою медичного працівника включає не лише тестування за клінічними показами, а також і за виявленими анамнестичними даними, які свідчать про ризиковану поведінку. Тепер поговоримо про те, як проводиться тестування на ВІЛ на первинній ланці медичної допомоги.
Воно регулюється наказом МОЗ України від 19 березня 2018 року номер 504 про затвердження порядку надання первинної медичної допомоги. Сімейний лікар, лікар-терапевт або лікар-педіатр забезпечують пацієнтів медичними послугами, у тому числі лабораторними та інструментальними діагностичними дослідженнями, відповідно до галузевих стандартів у сфері охорони здоров'я. Тестування на ВІЛ на первинній ланці проводиться швидкими тестами. Тестування на ВІЛ входить до переліку діагностичних досліджень у межах медичних послуг із надання ПМД для представників уразливих груп населення. Тестування проводиться при наявності факторів ризику. Критерії визначення груп підвищеного ризику щодо інфікування ВІЛ та перелік таких груп визначаються наказом МОЗ України номер 104 від 8 лютого 2013 року. До груп підвищеного ризику щодо інфікування ВІЛ належать споживачі ін'єкційних наркотиків, статеві партнери споживачів ін'єкційних наркотиків, особи, які надають сексуальні послуги за винагороду, клієнти осіб, які надають сексуальні послуги за винагороду, чоловіки, які мають сексуальні стосунки з чоловіками, статеві партнери чоловіків, які практикують секс із чоловіками. Критеріями віднесення до груп підвищеного ризику щодо інфікування ВІЛ є такі форми поведінки: вживання наркотичних та психотропних засобів ін'єкційним способом з використанням спільних шприців, голок для ін'єкцій та наркотичних засобів, статеві стосунки із більш ніж одним партнером без використання засобів захисту, в тому числі за винагороду, анальні статеві стосунки без використання засобів захисту, в тому числі за винагороду. За умови застосування однієї з цих форм поведінки до груп підвищеного ризику можуть бути віднесені особи, що перебувають у складних життєвих обставинах, особи, які утримуються в установах виконання покарань, бездомні, іммігранти, звільнені від відбування покарань у вигляді обмеження або позбавлення волі, а також безпритульні і бездоглядні діти, у тому числі із сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах, або діти, які не отримують належного батьківського піклування. Наостанок розглянемо індексне тестування. Індексне тестування – це добровільний процес, коли консультанти або працівники охорони здоров'я запитують людей, діагностованих як ВІЛ-позитивні, про перелік усіх їхніх сексуальних та ін'єкційних партнерів, а також біологічних дітей. Воно є вагомим рушієм у виконанні стратегії глобальних цілей UNAIDS щодо пацієнтів, які знають про свій ВІЛ-позитивний статус. До індексного тестування необхідно залучати усіх партнерів інфікованої особи. Йдеться про всі сексуальні контакти, навіть якщо це було одноразово і навіть якщо при них завжди використовувався презерватив. Аналогічно це стосується всіх партнерів із вживання ін'єкційних наркотиків, навіть одноразових, та навіть якщо вони очищали голку перед вживанням.
Щодо тестування родини, доцільно залучати до індексного тестування усіх біологічних дітей молодше 15 років, якщо мати ВІЛ-позитивна, або батько ВІЛ-позитивний, а мати ВІЛ-позитивна, померла або її статус невідомий. Також доцільно тестувати біологічних братів і сестер ВІЛ-позитивної дитини. Про індексне тестування необхідно інформувати одразу під час післятестового консультування при позитивному результаті тесту. Надалі, під час будь-якого візиту ВІЛ-інфікованого пацієнта необхідно пропонувати послуги з індексного тестування. Це може бути післятестове консультування, призначення або початок АРТ, повторний візит для отримання АРТ або консультації рівний рівному. Індексне тестування проводиться на базі закладів охорони здоров'я та неурядових організацій. Воно складається із 7 кроків. Крок перший – запропонувати індексне тестування індексному пацієнту. Крок другий – сформувати список з усіх партнерів та біологічних дітей. Крок третій – оцінити ризик насильства з боку кожного з перелічених інтимних партнерів. Крок четвертий – домовитися про спосіб інформування кожного з партнерів і тестування дітей. Крок п'ятий – зв'язатися з усіма переліченими партнерами у домовлений спосіб та провести тестування партнерів та дітей. Крок шостий – записати результати інформування партнерів та тестування партнерів та дітей. Крок сьомий – в залежності від результатів тестування надати відповідні послуги. Зверніть увагу, у цьому відео ми розповіли про найзагальніші речі, що стосуються індексного тестування. Це досить тонкий процес з юридичної точки зору. Послуги потрібно надавати виключно в межах правової норми. У індексного тестування є велика кількість нюансів, які необхідно враховувати. Для того, щоб використовувати індексне тестування в своїй практиці, ми рекомендуємо ознайомитися зі стандартною операційною процедурою, яку ви знайдете в додатках до цього відео. Також на платформі дистанційного навчання Центру громадського здоров'я є курс із індексного тестування. Посилання на нього також є у додатках. Отже, у цьому відео ми розглянули три підходи до тестування на ВІЛ: тестування з ініціативи медичного працівника, тестування на первинній ланці медичної допомоги та індексне тестування. Ці підходи дозволяють кваліфіковано надавати послуги з тестування на ВІЛ та збільшити кількість осіб, які знають про свій статус та своєчасно отримують лікування.